Пахне. Ах, пахне. Вже доходить до фіналу. Білі грибочки, протушені з картоплею, морквою, в общем, з овочами. Ну, краса гарно виглядає, запах класний. Ну, не знаю, який буде смак, зараз пробувати. Ну, але ти пообмащувала. Де ти так пообмащувала? А? Зараз пахне, хочеш вже. Зараз будеш їсти. Почекай, почекай зараз. Зараз, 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 зараз. Голодна. Ну, та я голодний. Цілий ранок працювали, зараз вже в нас на обід. Майже обід на годиннику. Зараз будемо їсти, то не йде, бо вона вчула, що пахне, то не йде в мисці. Чекає на це. Та вже зараз ще трохи. Ще трохи накриваємо. Хай париться і все. І їмо. Так, о, так. Ну, ну, тепленько, грійся, ну файно, тепло. В майстерні тепло. Ти тепло, тепло, красуне ти. Така, така красунь. Кажи привіт, підписники. Кажи привіт, підписники. Я мала дівка. Ну, скоро потепліє. Підемо на грибочки. Підемо на грибочки. Ага. Підемо, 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 підемо. Коло ніг нікуди від мене не ходить. Ну, пообмацькувалася. Треба купати. До хати не пустять. Не пустять до хати нас. Ні-а. Зараз кажуть, ти купатись перш. Дивися, що ти з собою поробила. На дворі все порозкисало, болото. Ужас. А така то історія. Ну що? І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, таке маленьке коротеньке відео з майстерні. У ліс піти можливості немає, є багато роботи. Може, на вихідних в неділю ми підскочимо. Чому ми? Може, піду з нашу нову подружку. О, там ось сидить така чемна. Чекає, щось там пахне. <laughs> Щось запахло, не дає їй спокою. У мисті вже не хоче. Ну що, погода у нас така. Сніг, от, мороз. Зараз трохи потепліло, йде відлига, топиться. Може, зійде трохи сніг і підемо дивитися в ліс. Може, десь якась є саркосцифа проскочить, може, десь якісь гливи ще полишались по, по деревах. Ну, це все, звісно, треба йти і дивитися.
Ну, в планах, глядачі, піти у нас у неділю. О, так, ще патик підкину. Чекай, чекай. Підемо в неділю, може, якщо все буде добре, буде нормальна погода, то підійдемо в неділю. Попробуємо пошукати якихось грибочків. Серед тижня немає як вирватися, маємо трохи роботи, є трошки такі дріб'язкові замовлення. Кому цікаво, може переходити на наш новий канал. Ось, зараз під, під цим відео в описі я лишу посилання і в коментарі. Е, хто хоче, може підтримати. Там будемо знімати то, що ми робимо ось тут, в нашій майстерні, своїми руками, наше інше хобі, яким я займаюся вже дуже-дуже багато років. Так що, по бажанню, треба підтримати. Добре. Ну, а ми тут зараз доготовуємо смакоту, а наш обід зразу тут, бо неохота перебиратися, бо в болотах, об машині вже зробимо роботу та й ввечері підемо до хати. Тут зараз чого є, та й перекусимо, щоб було півниці під руками, трохи овочів, трохи. А, де, де, голос, голос, ну, чого, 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 де, де, де. Гавкай на мене, тих вона з вами вітає. Каже, скоро ся зустрінемо в лісі. <laughs> Та й таке. Так, мабуть, треба ще разок помішати це все діло. Ось. У нас тут такі трохи спартанські умови, але має бути добре. Білі грибочки, ось такі гарні, такими кубиками мариновані. Кишу цілу банку сюди відкрив, зарядив. От. Ну, запах обалденний. А, забув сказати, це все діло ми наварюємо на розсолі з-під помідор. От. Маринований лишився, залив. Ну, треба пробувати, що з цього вийде. Ще трішки картопля майже вже, вже розсипається. Морква теж пропарилась непогано. Ну, така страва на ходу придумав, що було. От. А що з того всього вийде? Зараз будемо бачити. Муля вже тут носом крутить. Назвали її Муля, назвали її Наталя так. Ну, Муля так Муля. <laughs> Така наша красуня. Так. Ну, кусюча така кусюча. Кусюча така кусюча. Кусюча, кусюча. На, на, на. На. Не гризи мені кабель, ти що? Хоч би тебе током луснуло. Ти чудо. Хапає все підряд. Не можна. Не можна. А, вона щось злосна на мене, бачите, яка. Угу. Зараз ще трохи вже будемо їсти. Ще чуть-чуть. Так. Ну, бачите самі, нічого такого немає. Розсіл з-під помідорів, білий гриб, картопля і е, лавровий листок, перець.
Я навіть його не додавав, він був вже в цьому, в грибах. І морква, такий наборчик. Цибулі не давав. Чому не давав? Бо прощолкав, забув. Запізно здогадався. Таке буде без, без цибулі. Так, ще хвилин п'ять хай пропарується. Що? Отакий пересунув трон. Тутка. На крісло вище. Тут колись Джек спав. Постійно на цім кріслі. Ну, спеціально не викидав, тримав для тебе. Ще одне, друзі, кому цікаво, ось така величезна сковорідка для тушіння, зроблена власноруч з вершка від цього балона, з якого я зробив буржуйку, вершок лишився. І є відео у нас на новому каналі. Кому цікаво, може подивитися, як дуже просто зробити обалденно класну сковорідку, майже безкоштовно, для гарного тушіння. Ну, протушується просто ідеально. Зараз я вам покажу. Ось ще раз. Почекай, не кусай мене, дай я покажу глядачам, як вона тут все протушується. Дивіться. Тут хвилин п'ятнадцять це все діло двадцять робиться. Картопля, картопля вся розсипається. Та чують тебе всі, чують, чують. О, це балакуча дівка буде. Картопля розсипається, морква ще трошки тримається, тримається для того, аби що морква добре протушилася, але я її кинув майже під самий останок трохи перед грибами. От. Ну, бомбезна штука. Так що, хто хоче, може подивитися відео. Є на каналі, як ми робили її. І можна буде їсти. Треба це прикрити, бо вже пече в ногу. Ну що, друзі, добре. Ми йдемо зараз обідати. Де ти є, друг? Де ти є? Йдемо обідати з другом, з подружкою. А з вами зустрінемося, дасть Бог, в неділю. Як все буде добре, в лісі. Зараз я покажу зразу, яка у нас погода. Ось. Бо може комусь цікаво. Ось таке болото топиться всюди. Топиться. Ну, ще трохи є снігу туди. Ну, тут трохи холодніше, затінок за хатою. Так швидко не топиться. Ну, сюди вже все, болото. Може до неділі і горби стопляться, бо по горбах ще снігу десь є багато, а є по горбах, значить і у лісі ще є доволі не добряче снігу. Що би за фламулінами дивитися, звичайно, там на деревах, але останній раз ми ходили, їх там майже взагалі не було. Тому немає такої охоти туди йти. Краще вже підемо по чистім лісі, зійде сніг трохи, може щось знайдемо цікаве.
Що? Все? Готово? Спиш? Спи, спи. Спи, спи, не лізь. Молодець. Забираємо. О, запахони. Ставимо тут. А, та що ти? Лапота. Зараз лишаю тут на хвилин п'ятнадцять-двадцять, аби остило. Ще гарно воно допариться і буде во. Тихо. Тихо. Я вколисалася. Треба тихо. Дитина спить. Коло, коло буржуйки розібрало в теплі. Бігала, бігала, гавкала, казилася. З того всього змучилася, пішла спати. Пішла спати. А, а спи. Так, ну що, глядачі? Ось і прийшло хвилин п'ятнадцять. О, пропарилось, остило. Ну, виглядає апетитно. Не знаю, чи вам запах передається через екран. Таку ще технологію не винайшли, шкода. Ну, вигляд обалденний. Не знаю, який смак, звісно. <laughs> Може, якийсь взагалі лайно. Ну, пробуємо. М-м. Овочі супер. А грибочок доповняє білий. Ммм. Шкода, що муля спить. Нічого, не буду її будити, встане. Я її лишу. Ну, краса, краса. Що ти? Грибочки ніби з лісу. І грибочки доповнюють любу, любу страву. От. Навіть таку просту. Краса. Пробуйте, експериментуйте. Разочок. Ну, саме більше мені сподобалося гриби, звичайно. Гриби капець смачні. Ммм, переливається смак з овочами. Краса. Ну, звісно, всьому цьому посприяла ось ця чудова сковорідка. Вона глибока, півкругла, утоплена. Ось. Коли ти заливаєш сюди рідину, ми сюди залили розсіл з помідора, вона так не випаровується і дає овочам дуже класно протушитися. Так що можете собі таку по можливості, хто має балона, ще щось зробити. А як зробити ось таку гарну сковорідку, у нас є відео на нашому новому каналі, так що хто хоче, може перейти, подивитися і собі по зразку взяти і зробити. Нічого там важкого немає, думаю, хто має бажання, впорається. Ну, краса, краса. Овочі протушилися, то просто ідеально. Зараз покажу ближче. Показую ближче, дивіться.
Просто розсипається. Що картопля, бачите? Що морква. Легонько натискаєш, воно розсипається все. І це ще би, може, хвилин п'ять потримав, потушив. Бачите, як воно все. О, натискаєш, воно просто розлазиться. То взагалі. А це завдяки цьому всьому воно дає свій смак. Гриби увібрали овочі в себе, а овочі гриби в себе. Ну, мені сподобалося. Мабуть, будемо таке готувати на швидкоруч. Ще й непогано вийшло. Добре, па-па, зустрінемося на наступних грибалках і не тільки.